Ей йоу! Погнали дивитися реплей від підписника. Гей! Здоров, могутні, братики-танкісти, як ваші справульки? Пишіть та коментуйте в коментарях. А з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком Власоса двадцять один на важкому танчику восьмого рівня в рандомі в режимі бою зустрічний бій. До речі, важкий танчик восьмого рівня — це у нас Тигр А два. Командир вже дав команду, сказав, сказавши своєму екіпажу: «Шнеля, шнеля, швайне, бити червоних», каже, давай. І що? Дивимося, що зараз буде відбуватися. Дивимося, що буде відбуватися на карті. Перлинне місто. Б'ємося проти самих вісьмірочок. Ні, адже в сетапах є по дві семірочки. В них Тигр перший, Тайп шістдесят два, у нас ес пе один це і, до речі, Дракула. Дракула, той, який дуже швидкісний танчик СТшка. Раніше, вроді, якщо мені не зраджує пам'ять, він був ще швидший, аніж він зараз є. Вроді би нерф чіпився також цього танчика. Але це не точно. Напишіть в коментарях, адже я про цей танчик щось давненько не чув ніякої інфи, так що, можливо, можливо, я і помиляюся, можливо, і не нерф, але його швидкість. Ах, на получай! Постаєм в стичку також з таким самим лябочком восьмого рівня, альфа-самцем, як Тигр два. Ну, як альфа-самцем, ви зрозуміли, мається на увазі альфа-броньом, тому що восьмий рівень, Тигр другий, е, зачинає, можна так сказати, навіть свій початок броні до є соточки, так? І яка можна, видиш, в деяких моментах навіть на восьмому рівні щось і танчити. Дивись, як часто приходиться використовувати ремкомплекти. Возить за собою їх, їх аж два. Бачив, в цьому бою вони все ж таки знадобляються. Це є великий профіт, тому що він їх використовує аж два. І адреналінчик в спорядженні за собою возить велике паливо, дивлюсь, також ще один малий ремкомплект та шоколадку для чого? Ну, для а, покращення характеристик екіпажу, звісно. Що ж, так, в нас мінусували вже дві машинки. <laughs> Трошки обідно, якщо чесно. А в них лише одного тайпика. Дивися, тигр щось дохнути не хоче. Дохнути зараза не хоче. Дивися, скільки ще у нього хітпойнтів, в принципі, у нас більше, але там Т сімдесят один, який, на щастя, має фокус на нашого союзного тіму. Тому що якщо би не він, не наш е, союзник також, який б'ється на Тигрі два, е, можливо, цей би нас вже розібрали, вони би розібрали нас, тому що Ми, якщо б мається на увазі, тут було б в соло проти двох ворожих танчиків, а тим паче це барабан Т сімдесят один забирають нашого Дракулу. <laughs> Ми залишаємося в два танчики з наша ВЗшка сто десять ще, слава Богу, живе. А в них ще живе Пантера друга, в них ще живе П сорок чотири також Пантера. І живе їх ей сі ді сі. ей ем ікс то який. І не знаю зараз, що буде витворятися. В принципі, в нас хітпойнтів не так багато. Подивіться, скільки в Пантери другої хітпойнтів, хоч та тикалка буде нас довго забирати. Ну, хотілося б, адже я надію все ж таки на броню, але якщо тімка вміє підрубати голду, тоді довго ми не поживемо, правда, танкісти? Незважаючи на те, що в нас є броня. І, до речі, непогана на восьмому рівні. Але, знову ж повторюся, проти голдових снарядів вона стає слабесенькою, на жаль, в деяких зонах. Е, ен ел де, щічки башти, Т Д і Т П. А ну, ех, блін, на тапочки треба було, щоб він не здриснув, але, можливо, добре, що він здриснув. Є можливість заховатися за, за союзний трупачок. Ми чи, чи хто? Ми чи хто? Бачив, як було нам кританули боєукладочку, тепер кританули нам з е, цього на, навідника. Залишається в них один ей сі ді сі. Помітили, танкісти, яке довге ка де було, коли кританули нам заряджаючого? Це просто космічна цифра, це більше, ніж, ніж на моїй сотці без обладнання. Просто жесть, бляха-муха. З таким заряджанням можна було б заряджатися довго, але ми даємо йому з підпалом. І наш союзник все ж таки також нам допомагає, на щастя, і ми вигризаємо цю перемогу у команди червоних. Дивимося з вами на післябойову статистику. чотириста вісімдесят один напуляного демеджа, дві тисячі триста десять заблокованої шкоди ворожої, ворожого демеджа. Подивися, яка циферка прекрасна заблокованої шкоди. Ну скажи, що тут нема броні. Як для восьмого рівня. Два знищено, п'ять пошкоджено. А сталева стіна, майстер головний калібр. Погнала далі, що по плюсах. Що він, що Власус заробляє? А сто аж сто шість тисяч шістсот дві срібні монети в свій сейф. Свою копілочку, перше місце по нанесенню шкоди, тисяча триста сімдесят дев'ять вільного досвіду також заробляє свій аккаунт. Друзі, ставимо подобайки за такий перший хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою, зустрічний бій. Та підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК. Завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати їх же ж на цьому каналі. Ми погнали дивитися другий бій. Також від гравця під ніком Власус двадцять один. Вперед! І так, танкісти, маємо другий бій. Це у нас знову Власус двадцять один і знову Тигр другий і знову рандом на карті Протока, але вже в режимі бою перевага, адже маємо три точки. Давайте глянемо, як наш Тигр другий зможе себе відчувати на даній карті в рандомі на три точки. В режимі бою перевага мається на увазі, подивись, Соу Ітер виїжджає. Найбільш фантастичний танчик у даній грі, навіщо його взагалі ввели, не знаю, але Дивимося. Опля, ти подивися, смажена картопля, яка двіжуха починається. Движ Париж, всі просто рулять сюди і починають розстрілювати свої барабани, свої цикли об нашу броню. Подивися, скільки ми вже заблокували, тисячу триста, тисячу шістсот шістдесят, і скажи, що тут немає броні на восьмому рівні. Це ж просто красота, подивися, вся банда просто мчить сюди. Переїжджають ось цю канаву і зараз будуть фокусуватися на нас, але, на щастя, в нас є танчик, який нам допомагає, це ВЗшенка, нас не покинув, і слава Богу, наші середній і легкий танчик просто зайняли позицію ліквіду... на СТ напрямі, подивися, ліквідували все ж таки їхню ЛТшку, забирають точку, можливо й добре, і мчаться до нас, чи будуть брати точку Б. Але нам тут потрібна допомога. Подивися, до речі, по сетапах е, також була зміна відбулася. В першому бою ми билися проти двох сімірочок, тут ми б'ємося проти двох дев'яточок. Одна дев'яточка в них відчилилась, це якраз зробили наші середні та легкий танк. І, і якраз не знати, на що він грав, на Альфі чи на ДПМі. Але ми зараз будемо забирати Луїс де Фінеса їхнього. Їхнього Луїса де Фінеса забрав все ж таки сетап союзних сил. І це вже добре, ми забираємо в командирську башенку, ліквідовуємо ВКшенку. І це вже також добре, ще й з підривом боєукладки. Чудо чудесне, ну скажи ж, друже танкіст. Подивися, скільки вже заблокували. дві тисячі вісімсот двадцять заблокованої шкоди. Майже доганяємо настріляну шкоду, забираємо Емільку. Прекрасно, подивися тупо, який турбозлив, який турбозлив, навіть не встигаєш все прокоментувати сетап, вор-, сетапу ворожих сил. У нас під контролем дві точки, і точка С в ворожих сил. Ну це без шансів для елефанта. Чому? Тому що, по-перше, він тут вже нічого не зробить, нічим не зараляє для своєї команди. Союзники вже подивися, скільки усіх хітпойнтів, які всі жирні по хітпойнтам. Танкіст, ну це просто крах зараз буде для а, Фердинанда, для Федіра Бондарчука, і зараз його будуть забирати. Забирає наш Еміль, той, який був здриснув на СТ напрям, замість того, щоб нам допомагати, але, на щастя, все ж таки ми вирулили цей бій до перемоги. І що ж, дивимося на післябойову статистику, що в нас там а, получилося. Точніше, в нашого Власуса двадцять один три, двадцять один напуленого демеджа, дві тисячі вісімсот двадцять заблокованої шкоди. Подивися, ну знов блокує яку космічну цифру на восьмому рівні, і це просто красота. Два знищено, шість непробиття, ну таке буває. Перший знак класності — сталева стіна. Погнали далі. Пішов плюс на двадцять п'ять тисяч вісімсот шістдесят шість срібла, свісей свою копілочку і перше місце, так чи ні? Ні, друге місце по нанесенню шкоди тисяча триста двадцять вісім вільного досвіду заробляє, подивись, у нас навіть по досвіді більше виходить, ніж нашого союзника, але в цього союзника бачиш, що більша шкода, тому він і в топі. Друг танкіст. І що ж, друзі, ставимо вподобайки за такий другий хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою перевага та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord, для того, щоб потім разом з нами танкісти переглядати їх же ж на цьому каналі. Я бажаю в першу чергу нам всім, друзі, мирного неба, бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемося з вами.